Цей скромний юнак із орденами – захисник Донецького аеропорту. У летовищі він пробув 106 днів. Микола Климпуш – боєць 11-го батальйону «Київська Русь», тепер демобілізований.
Потрібно. У мене трошки інший.
У День захисника України бійцеві вручили відзнаку від обласної влади.
На шахті Бутовка загинув 106 днів.
Кіборг розповідає, після Майдану, не замислюючись, вирушив боронити східні кордони України від російської агресії.
Помпезності не треба, потрібно просто віддати дань нашим героям, загиблим хлопцям, які віддали своє життя за нашу країну, щоб ми краще жили. Так, це наше свято.
У рамках відзначення національного свята Дня захисника України в Івано-Франківську відбулась низка заходів. Серед них урочиста хода центром міста. У колоні поруч крокували учасники АТО, демобілізовані та ветерани. До них приєднались і містяни. Попереду хлопці несли ікону Матері Божої, адже Богородиця вважається покровителькою козацтва і всіх українських воїнів. Саме до неї у спільній молитві звернулися священники усіх конфесій та учасники заходу. Молебень відбувся на Вічевому майдані. Бере участь у дійстві Володимир Домнич. У цього 20-річного бійця поки немає приводів для святкування. Володимир отримав поранення у Зеленопіллі у липні минулого року, коли їх позицію о 4-й ранку обстріляли із градів. Боєць 24-ї окремої механізованої бригади досі не має статусу учасника АТО, але він не впадає у відчай, надіється, що скоро видужає і мріє про службу в українській армії.
На даний момент я навчаюся в академії сухопутних військ, мене прийняли на навчання туди після поранення. І я надію, що не комісують і буду там далі продовжувати навчання, получу офіцера і будемо далі захищати вітчизну.
День захисника України – це ще один привід згадати тих, хто обороняє наше мирне небо. Ці хлопці мало говорять, вони скромні і не кричать про свої подвиги, але кожен із них – герой.